Прилетіли перші ракети о 17 годині, а ракети саме, які порушили дамбу, о 18 годині. Яким чином це відбулося? Фактично ракета пролетіла під мостом, ми зараз його побачимо, і пролетіла прямо в шандор, який реально ми відновили. В мене є кожна фотографія на телефоні, яка підтверджує, що ми зробили максимум усилення, але вирвало шандор і фактично сегментний затвір вилетів вздовж річки Інгулець. Проте вдалося виконати ці роботи і зупинити майже о 4 годині ранку. Я можу сказати, що в нас протік води був такий, що в цю ніч просто вітер був у зв'язку з тим, що такий поток йшов в сторону річки. І місто могло затопити і піднімалось вже о 8 годині на метр 50 нижче за руслом. Там, де ми з вами зустрічаємося в Дія Бізнес, воно могло все бути затоплено навіть більше, ніж на 4 метри. Ось те місце. І місто було під загрозою. Тому фактично я вдячний всім працівникам міста, керівництва міста, тому що було прийнято рішення створювати цю штучну дамбу для того, щоб закрити.